Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Можливо, ви читали, чули таку думку, можливо, ви і самі так вважаєте, що уряд не може зробити нічого доброго для економіки. Будь-яке втручання в ринкові сили, в попит і пропозицію можуть зробити тільки гірше. Ну яким чином якісь державні стратегії, політики економічні можуть створити нові інвестиції, нові робочі місця і щось зробити на краще? Та ні, ця бюрократія може лише завадити ідеальним ринковим механізмам, казали вони. А самі робили дещо інше. Уявіть майбутнє, в якому Apple, найдорожча технологічна компанія в світі, більше не залежить від Китаю для забезпечення своїх інновацій. І уявіть, що це майбутнє формується не лише невидимою рукою вільного ринку, а й політичними інтригами, загрозою торговельних воєн і економічними стратегіями, перенесеними у Вашингтон, наприклад, Дональдом Трампом і його радниками. В понеділок Apple оголосила про грандіозний інвестиційний план в розмірі 500 мільярдів доларів, пообіцявши створити 20 тисяч робочих місць протягом наступних 4 років. До речі, цифра, мені здається, не випадкова, <laughs> як вважаєте ви. Це сталося всього за кілька тижнів після переобрання Трампа на пост президента США. І компанія позиціонує цю ініціативу як підтримку американських інновацій. Генеральний директор Apple Тім Кук, один з небагатьох технологічних лідерів, які зберегли дружні стосунки з Трампом, зробив це оголошення після зустрічі з президентом у Білому домі. До речі, це виглядає як тенденція, що такі корпоративні оголошення робляться не з штаб-квартир компаній, не на якихось прес-конференціях, вони робляться з Білого дому. І це вже не перший раз. Я розповідав вам про проєкт Stargate на 500 мільярдів доларів, який якраз буде створювати інфраструктуру для штучного інтелекту і буде сприяти технологічному лідерству США. Так от, повертаючись до цього кроку Apple, він дозволяє підтримати економічний порядок денний адміністрації в Вашингтоні, а також захиститись від посилення торгівельної напруженості з Китаєм. Що це? Політичний жест чи справжня економічна підтримка? Заява Apple нагадує її обіцянку у 2018 році інвестувати 350 мільярдів доларів США після першої перемоги Трампа на виборах. Цього разу компанія пішла ще далі, пообіцявши витратити щонайменше 500 мільярдів доларів протягом наступних 4 років каденція Трампа. Кошти будуть спрямовані на тисячі постачальників і виробничих партнерів у Сполучених Штатах Америки. До речі, я дуже раджу вам книгу «Індустріальний ренесанс Америки», яку ми видали в Українській асоціації Римського клубу. Залишу Лінк під цим відео, ви можете отримати цю книгу за донат. Куди ще вони спрямують кошти? На розширення дата-центрів та корпоративних об'єктів, на нові ініціативи, включаючи навчальну академію в Мічигані для розвитку американського виробництва, на будівництво нового виробничого комплексу в Х'юстоні для виготовлення серверів, які будуть підтримувати розвиток штучного інтелекту Apple. Ну і звісно, що Трамп швидко приписав собі заслугу за цю інвестицію, написавши на платформі Truth Social: Apple вірить в те, що ми робимо, і саме тому інвестує. Без цієї віри вони б не вклали й 10 центів, каже він. А я згадую таку ідею дуже розумної людини, що ти можеш досягнути чого завгодно, якщо тобі все одно кому дістануться лаври. Так от, попри гучні заяви, Apple не надала деталізованого розподілу запланованих 500 мільярдів інвестицій. Ну і очевидно, ці масштабні фінансові зобов'язання Apple обумовлені не лише їх патріотизмом, а й необхідністю виживати в нових суперконкурентних умовах. Попри спроби диверсифікувати ланцюги постачань, перемістивши частину виробництва до Індії та Південно-Східної Азії, Apple залишається надзвичайно залежною від китайських виробників і постачальників. І це створює значні загрози через нову хвилю торговельної війни між США та Китаєм. Основні ризики – це новий 10% тариф на китайський імпорт, який може суттєво підвищити собівартість виробництва iPhone та інших пристроїв. Запропоновано 25% мито на імпорт напівпровідників, що може ще більше ускладнити постачання компонентів. Ну і це ж тільки початок торговельних воєн, які Дональд Трамп робить, ну, з таким величезним просто захопленням. До речі, я вам розповідав про те, навіщо взагалі потрібні митні тарифи, навіщо потрібні торгівельні війни. Ну і, звісно, Дональд Трамп це не винайшов. Сполучені Штати Америки займаються цим з перших днів свого народження. До речі, я ділився з вами тим, як народжувалася економічна політика і стратегія Сполучених Штатів Америки фактично в перші роки їх існування. Да, і про особливу роль Олександра Гамільтона, першого міністра фінансів, ви можете окремо подивитись це відео. Ставка на американське виробництво – це дуже важливо і не тільки в політиці, це важливо в стратегічному, технологічному, в економічному вимірі. Того, щоб компенсувати ці ризики, Apple оголосила про подвоєння свого фонду розвитку виробництва в США до 10 мільярдів доларів. Раніше цей фонд підтримував ключових постачальників Apple, таких як виробник скла Corning. Тепер частина коштів буде спрямована на забезпечення поставок мікрочіпів від Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, TSMC відома, яка будує завод, до речі, в Аризоні. Я розповідав вам взагалі про деякі особливі компанії цієї індустрії, які є в тому числі в Європі. Apple повідомила, що масове виробництво чіпів на заводі в Аризоні розпочалося минулого місяця, що розширює ланцюжок постачання кремнієвих компонентів в США. Однак На сьогодні переважна більшість найсучасніших мікрочіпів Apple – це все ще виробництво Тайваню, і це створює нову геополітичну загрозу, враховуючи напруженість між Китаєм та Тайванем. Як частину своїх інвестицій в США Apple оголосила про відкриття нового виробничого об'єкта площею 250 тисяч квадратних футів в Х'юстоні наступного року. Цей завод буде виробляти сервери, які раніше робили за кордоном, і це створить тисячі робочих місць, допоможе Apple масштабувати власну інфраструктуру для розвитку штучного інтелекту. Це насправді в реальному світі повернення технологічної величі, економічної першості і виробничої в гарному сенсі такої самодостатності Сполучених Штатів. Ці сервери стануть основою для Apple Intelligence, системи штучного інтелекту для iPhone та Mac, які мають конкурувати з OpenAI та Google. Проте залишається важливим питання, чи було рішення про будівництво заводу в Х'юстоні ухвалено до чи після переобрання Трампу? Apple відмовилась коментувати це. Ця масштабна експансія Apple в США є сміливим і без перебільшення стратегічним кроком, але також несе і значні ризики. Якщо торговельна напруженість з Китаєм буде посилюватись, то навіть масштабні інвестиції в американське виробництво можуть не врятувати Apple від серйозних перебоїв в постачанні. З іншого боку, надмірна близькість до адміністрації Трампа може мати політичні та репутаційні наслідки як для міжнародних партнерів, так і для глобальної аудиторії Apple. Взагалі, якщо так порозмислити, то зближення великого бізнесу, інвесторів, компаній, виробників з будь-якою діючою адміністрацією, президентом, владою, воно дає не лише переваги, воно створює величезні ризики. Я розумію, навіщо це потрібно там певному, скажімо, середньому бізнесу, для того, щоб отримати якісь особливі преференції, вирости до дуже там великого розміру. Навіщо це потрібно найбільшим технологічним компаніям, які насправді ризикують значно більшим, ніж ті можливості зростання, які вони можуть отримати протягом однієї політичної каденції? Оце для мене велике питання. Для мене велике питання, чи робить те, що робить Ілон Маск, свідомо і цілеспрямовано приймаючи ці наявні ризики, чи він недооцінює ці ризики? Поділіться, друзі, вашими думками в коментарях, мені буде цікаво їх дізнатися. Тож балансування між політичною дипломатією, економічною доцільністю, інвестиційною привабливістю стає ключовим викликом для Apple в найближчі роки. І одне можна сказати напевно, Apple робить ставку не лише на американські інновації, вона робить ставку на власну здатність дуже добре орієнтуватися в одному з найскладніших політико-економічних ландшафтів у своїй історії, та, власне, і в історії Сполучених Штатів Америки загалом. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі!